Молоді дівчата, вони працюють по вторинній е, правовій допомогі, яка надається безкоштовно. Працює з ними співпраця довга, плодотворна, і я вам раджу з ними спілкуватися і мати ті поради, які вони надають. Будь ласка, я надаю вам слово, Василь Петрович.
Ми представляємо Білоцерківський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правничої допомоги. Можливо, те, чим ми займаємося, те, чим ми корисні можемо бути для вас. Представництво інтересів осіб у суді, складання позовних заяв, вже безпосередньо тих документів, які йдуть до суду. Вас зібрали тут, тому що для нас внутрішньо переміщені особи – це пільгова категорія населення. Достатньо копії паспорта, копії довідки, і вам буде надано абсолютно весь спектр послуг.
В який час ви можете звернутися в робочий, звичайно, з восьмої по шостої, отримати консультації без виключення і безоплатну вторинну, що передбачає собою представництво ваших інтересів у суді. Ну, відповідно, якщо виникають якісь питання, які потребують представництва, то ви без виключення всі, ті, хто має статус внутрішньо переміщених осіб, який підтверджений відповідною довідкою про взяття на облік В П О, можете звернутися і отримати державного адвоката, який здійснить захист ваших інтересів у суді, складе усі необхідні процесуальні документи, тобто доведе вас до кінця, до логічного завершення, аби ваше питання було вирішено. Це є в тому випадку, коли воно потребує судового захисту. Коли досудові способи вирішення спору всі використані і е, лише одна дорога до суду. Тобто вам певні відмови органу соціального захисту населення. Ви можете до нас прийти, взявши з собою оригінал паспорту, оригінал довідки В П О, і ми будемо встановлювати вже на місці, чи ваше питання дійсно вирішується в судовому порядку. Чи є правові підстави для того, щоб звертатися до суду, і чи взагалі є перспектива, і чи правомірно вам, чи неправомірно, точніше, вам відмовив орган соціального захисту населення. Є якась проблема, зразу хочу наголосити. До нас бажано приходити з відповідями того органу, який порушив ваше право. Важливо. Тому що люди приходять до нас, і ми не розуміємо, чому відмовили, а, а що ви хотіли насправді. Ми розуміємо, там, наприклад, відмовили у допомозі як внутрішньо переміщеній особі. Чому, з яких підстав, людина пояснити не може. Тому ми, щоб, знаєте, двічі не ганяти людей, ми зразу повідомляємо інформацію про те, що краще приходити вже з відмовами того органу, який вам відмовляє або порушує, порушує ваше право письмовими, звичайно.
Що письмена відмова була.
Щоб ми, в свою чергу, ми, в свою чергу, оцінюємо таку відмову.
Ну, яка ж його взяти, випросити.
Чи за... А ви звертаєтеся до них письмово, і вони зобов'язані вам видати по закону України про звернення громадян.
Та не видають ще, не видають, уже цілих два тижні чекаємо.
По закону, дивіться, по закону України про звернення громадян надається відповідь на ваше звернення від п'ятнадцяти, це коли лист терміновий, відповідь має даватися терміново.
Це два тижні це мало.
Коли відповідь загальна, інформація загальна, це тридцять, коли потребує додаткового вирішення, це сорок п'ять. Тобто максимальний строк дачі вам відповіді сорок п'ять днів.
Як відбувається процедурно, щоб відповідь дали? Ви викладаєте свої вимоги на папері, можна власноруч, ручкою на А чотири. Ідете, реєструєте обов'язково, щоб вам поставили печатку, число, коли зареєстрували. І від тої дати ви вже відраховуєте свої сорок п'ять днів максимальні і чекаєте відповідь на поштову адресу, яку ви вказали. Звичайно, бувають випадки, коли відповідь не дається. Ну, тоді вже є певні скарги на і гарячу урядову лінію, і до вищого компетентного органу стосовно.
Питання з приводу нарахування і отримання грошової допомоги для внутрішньо переміщених осіб необхідно адресувати до Міністерства соціальної політики або на урядову гарячу лінію п'ятнадцять сорок п'ять. Або також в них є на їхньому сайті, якщо ви користуєтеся інтернетом, є ще й електронна адреса, тобто там ви теж мож-, зможете задати їм це питання. Наразі трошки виплати можуть затримуватися, і вони до кінця червня місяця мають вам надійти.
Але вони не припинені.
Знову ж, тобто, да, вони не припинені, але вони мають бути виплачені. З приводу
У мене чоловік умер у двадцять першому році, в листопаді. Квартира, ну, по наслідству должна сину перейти. Ми не встигли це переоформити. Сюди звернулася, вони сказали, тільки треба їхати по місту проживання. Ми ще...
Вам на сьогодні за місцем знаходження нерухомого майна вам треба звертатися, звичайно. Там окупована територія зараз?
Вона не окупована, але бойові дії.
Але йдуть вже бойові дії. Дивіться, ну, який, який може механізм вирішення вашого питання бути? Це, знову ж таки, щоб нотаріус давав відповідь, яку що вона не може видати вам свідоцтво про право на спадщину за законом, чи то за заповітом, так? І ви, в свою чергу, можете йти до суду і казати про те, щоб визнавати за собою право власності на таке спадкове майно в порядку спадкування. Але, знову ж таки, треба дивитися індивідуальну ситуацію, якщо...
У меня нет документов на квартиру. Квартира зруйнована, и мне сказали, что, ну, еще в две тысячи втором году, ну, при, придбала це житло, вот, и оно ж не зарегистрировано. Я пыталась, там в Дієві написала, что у меня это, зруйн-, ну, это пошкоджено там майно, а витяг взять неоткуда. И сказали, с Б Т И нужно справку, а Б Т И в Торецке нет. И мо-
звернутися в наше Б Т І. Можливо, вони здійснять запити з приводу цього нерухомого майна. Що вони вам, ну, можливо, вони дійсно зроблять запит і отримають цю інформацію, дадуть вам цей документ.
Мгм. А где вы?
Наше Б Т І вам змо-, і підкаже, можливо, десь це Б Т І з Донецької області, воно має бути обов'язково, ну, його не повинно були ліквідувати, тобто воно має знаходитися десь в якомусь куточку України. Якщо воно десь знаходиться сто відсотків, писати туди, звертатися, дзвонити, замовляти цю довідку, якось з ними співпрацювати.
Спасибо.
А скажіть, будь ласка, така ситуація. У мене квартира приватизована, але вона розрушена, зареєстрована в Дії. Я, а е, приватизація була давно зроблена, до тринадцятого року. І всі е, квартири, які приватизовані після тринадцятого року, вони війшли в єдиний реєстр, а моя не війшла. Я обратилася в ЦНАП. А мені сказали, треба, щоб усі, хто там в приватизації участвував, щоб усі були, а ді- діти то за кордоном. І я
Але для того, щоб реєстраційна служба внесла відомості про власників, треба, щоб ці ці власники до неї звернулися або за спільною їхньою заявою.
Можливо, якось, якось спробувати з-за кордону через консульство.
А через консульство звернуться.
Взяти субсидію.
Ну, звичайно, ви подаєте заяву. Вони вам дають перелік документів, які ви маєте зібрати і надати їм.
Якщо зареєстровані в приміщенні.
Хазяйка не хоче, то що робити?
А чого не хоче? Чого не хоче?
Боїться, що налоги буде платити.
Ну, типу, що неофіційно здає квартиру.
А хто офіційно?
Якщо є офіційний договір оренди житлового приміщення, тоді це взагалі без проблем. А якщо воно неофіційно, якщо ви знімаєте квартиру, то не, не погодиться, не погодиться ніхто.
Ну,
А для вас, наші шановні клієнти територіального центру, ми запрошуємо до видачі продуктових наборів. Хто прізвище, будь ласка. Забирайте, будь ласка, ось ваш продуктовий набір.
Я очень благодарна за помощь, оказанную нам сегодня, и продуктовую, и за юридическую. Благодарю, что вы не забываете нас. Спасибо.
Дуже велике дякую.
Дякую, це все нам треба таке. Нам треба. Приходила це по своєму, а я до вас підійду, вопроси, які я взагалі навіть не знала.
Приходьте, подивимося, візьміть з собою документи всі.
Нам дуже було цікаво, я до вас зверталася за юридичною допомогою, я її отримала, так, мені було дуже приємно. І вам за вашу теплу душу, за ласкаві слова, за те, те, як ви нас приймаєте, дуже дякуємо. Бахмутян.
Украинском языке я просто в захваті.
Це залежить від, так, від сторін. Так, все, ми вам
Все вопросы, которые и не задавали даже, потому что задавали э, кто-то, а для нас оно касалось действительно, да. Мгм. Дякую.
А пайком задоволені?
Е, Дякую, да.
Ну.
Наших установ державних. І на сьогоднішній день це реально най, така найактивніша аудиторія. Дуже багато запитань.
Багато запитань, у людей дійсно є проблеми, і ну, це дуже добре, тому що буває така аудиторія, приходиш, ну ніхто не знає, бояться, але тут дуже активні. Нам сподобалось.
І саме найголовніше, що питання такі, де ми дійсно можемо чимось допомогти, можемо бути корисні.
Тому будемо раді, якщо вони до нас будуть всі приходити, і ми будемо вирішувати їхні питання.